До вашої уваги головний тренер Вереса Шандрук Олег Миколайович. Олег Миколайович, ваша думка про цей матч?
Ну, напевно, коментар, те, що бачили, тільки можу підтвердити, що і, і так всі бачили перший тайм, гарний початок. В принципі, півтайму навіть непоганих, контролювали гру, е- забили гол. Далі трішки збавили десь е- і втратили вже цей імпульс, який був до кінця тайму. Вирівнялась гра, ми вже більше десь від оборони грали, але, в принципі, непогано. Другий тайм, особливо кінцівка, якраз заключних п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми вже десь тут трішки просіли, більше думали про захист і враховуючи два дальніх удара, і, і перший гол забили з дальнього удару, то е, можемо десь і подякувати Фортуні, тому що м, від стійки могло залетіти в ворота, а не в поле.
Дякую. Прошу, ваше питання. Прошу.
Виходячи з того, що у вас дуже така невдала серія після поразки в Кубку, де ви були фаворитами матчу, будемо казати відверто, і після великої поразки від Полісся на власному полі, сьогоднішній матч для вас був, мабуть, таким своєрідним, ну я не знаю, якщо б ви сьогодні, сьогодні програли, то можливо,
Ще можливо?
ну, можливо, можливо, щось би було, чи, чи поки для вас керівництво не ставить ніяких рамок, ні? Ну, не, не, не рамок, таких своєрідних дедлайнів, ні, поки немає.
Ну, по-перше, я весь час кажу, що і ми працюємо від гри до гри. Ми не думаємо про там наступну гру чи через... Зараз вже про наступну буду думати. А що ви кажете, серія? Ну, тут же ж серія. Серія з двох ігор для мене це не серія. Ну, знову ж таки, як ви дивитесь на речі? Це всього дві гри. А серія – це щось більше для мене. Тому я ще раз повторюся, у нас досить новий колектив, досить багато іноземців, молодих гравців. І я ж вже трішечки в футболі розумію, як всередині у нас є колектив, але немає ще команди. Колектив – це кількість гравців. А над командою ми зараз працюємо для того, щоб це було приємно дивитися. От двадцять хвилин, яких сьогодні було двадцять п'ять, ось такі мають бути дев'яносто хвилин. От до цього ми прагнемо і йдемо. А про серії якісь я зараз не хвилююся. І, по-перше, я тренер, я завжди готовий до чогось. Про те, що ви хотіли сказати. Я чітко розумію, яка в мене, яка в мене робота, яка в мене відповідальність. Тому за це я менше всього хвилююся. Я хвилююсь за гру команди і за побудову якраз всередині е, стосунків в колективі. І я від цього якраз і отримую те задоволення, і чому я в футболі.